Она усе така загадкова, чиношна і талантлива. Її роботы так манять твій взор, што хочеться на них позирати і позирати. Ольга Кашшай, членкиня Закарпатської організації Національної спілкы художників України, онука Антона Кашшая, дуже гордиться своїм дідиком. Але, дякувати Богу, у творчости йде своїм путьом. Она считає, же вшытко, што створено Всевишнім, є найдосконалішим, і задача художника увидіти ту красоту, осмислити, емоційно наповнити і передати засобами ізобразительного іскусства на полотні. Она брала участь у многых обласных, республіканськых і міжнародных выставках. Як вы прийшли до творчості?
Знову ж таки, пов'язано все з дідусем. Була така подія, у 2008 році була крадіжка музею нашого, це в замкові краєзнавчий музей, і було викрадено полотна відомих закарпатських художників, в тому числі і мого дідуся. На той час пустили програму, документальний фільм, де був дідусь, художник і я маленька. І я, переглядаючи це відео, якось мене такий жаль взяв, що нічого не збереглося. І навіть те, що в нас вдома, ну, мається на увазі в Закарпатті, навіть це розікрали. Я в ту же хвилину пішла в цю майстерню, вибрала його полотна, холсти, мольберт і почала малювати. Так прийшла творчість в моє життя в доволі дорослому віці, в 25 років. Після закінчення юридичного факультету диплом поклала на стіл. З тих пір, як я почала творити, в мене життя змінилося кардинально. Я відчула, що я на своєму місці, що я буду в цьому реалізовуватися. Я відчула дуже велике щастя. Адже коли я приходжу в майстерню, це завжди хороший настрій, це завжди розвиток, це завжди я відчуваю спорідненість із своєю родиною і зв'язок із своїм дідусем. Я прям відчуваю, що він мені допомагає. Мабуть, це він вирішив, що я буду малювати.
Які жанри вам близькі?
Я наразі знаходжуся в розвитку. Починала як художник, це був живопис, мається на увазі пейзажі, натюрморти. Тепер я собі ставлю інші задачі. Це освоїти архітектуру. Мені це дуже зараз цікаво і бачу, що доволі непогано в мене це вдається. І хочу зобразити в своїх роботах, так як дідусь колись Італію і Норвегію зображував. Я б також хотіла б по його стопам піти і проїздити відомими архітектурні пам'ятки зобразити. Не тільки України, а й Європи, і світу.
Ви берете участь у виставках яких?
Я беру в різних участь в виставках і міжнародні пленери, доволі часто представляю Україну за кордоном. Дуже часто запрошують і в нас в Закарпатті на пленери. Це і місто Ужгород, і Мукачево. Планую до Вінниці. Запросили на пленер взяти участь. Попереду дуже велика робота. До війни ще встигла взяти участь у виставці, в симпозіумі в Болгарії, місто Балчик. Мене запросив відділ культури їхній. Ми 2 тижні були в цьому прекрасному, в цій локації біля моря, в дуже древньому саду. Із архітектурною пам'яткою, з замком ми працювали, створювали роботи. Це був міжнародний пленер, там було зібрано художники і Європи, і світу, і з Америки, і з Франції. Це було дуже цікаво.
Як такі спілкування впливають на творчість?
Ці спілкування завжди приносять щось нове. Нові сюжети, нові ідеї, нове бачення. І коли ти поруч працюєш з іншими художниками, в яких вже своє сформоване мистецтво, то ти наче сам відкриваєшся, ти бачиш у собі нові якісь огранки. Я так помічаю, що коли я працюю десь поруч з іншими художниками, я починаю звертати увагу на ті речі, на які я раніше не звертала увагу. Відповідно, я собі ставлю нові задачі, і, відповідно, це вже новий вектор в моїй творчості.
Це своєрідний майстер-клас?
Я би сказала, більше обмін досвідом. Хоча є і майстер-класи, звісно. Наприклад, коли був пленер у Чорній Горі, мені надзвичайно, в Виноградові, було цікаво працювати з художниками з Харкова. Вони дуже продуктивні, вони дуже активні, у них дуже поставлене письмо. Мені цікаво було їхній розпорядок дня, як прокидатися о 5-6 ранку і до 8 ранку вже мати кілька готових етюдів. Ну, це надзвичайно, це треба дуже володіти творчістю, майстерністю. І да, я прокидалася, я ставала біля них, я вчилася.
Ви недавно повернулися з пленеру, тут десь близько. Розкажіть про цей участь.
Це були традиційні пленери, котрі проводяться, організовуються спілкою. Ми були в Дубках, урочище Оноківці, урочище Дубки. Члени спілки Закарпатського осередку Національної спілки художників України. Ми тиждень зображували красиві пейзажі з архітектурними моментами. І тут надзвичайно великий розвиток. І тут я вже вдруге взяла участь у цьому пленері. І щоразу це дуже потужна рушійна сила для мене. Завжди збираються знані митці, знані не тільки з позиції, що їх знають, вони відомі, а з позиції письма. Для мене це знову ж таки дуже повчально. І мені дуже цікаво працювати і з Тарасом Усиком, і з Борисом Івановичем Кузьмою, і з Тарасом Даниличем, і з Вовчком Василем. Це надзвичайно, вони завжди допомагають. І цей пленер, знову ж таки, відкрив для мене щось нове.
Як думаєте, зараз війна, як творчість допомагає вижити, зберегти ту душевну рівновагу?
Вона допомагає зберегти душевну рівновагу, але вона допомагає і фізично. Адже ми, художники, об'єдналися і дуже багато працюємо, працювали і працюємо на благодійність. Дуже велика кількість робіт була продана, і вилучені кошти були передані на Збройні сили України. Тому художники, творчість і тут є доцільною. Хочу показати вам згадку про історію, яка вже ніколи не відновиться. Я мала мрію взяти участь саме у цій виставці, міжнародна виставка пейзажу, яка проходила у місті Маріуполь. Навіть складно говорити. Я пройшла відбір. Моя робота з найулюбленіших «Дуже холодний день» пройшла відбір. Відповідно, я відправила роботу на виставку. Я теж, до речі, мала туди поїхати. Але не судилося. На жаль, почалася війна, і наразі невідома доля полотен, які були там представлені. Там були представлені моя робота і дві роботи дідуся 73-го року. По розмовам є ймовірність, що вони вивезені до Російської Федерації, а можливо, і прямим влучанням було знищено. Нічого не відомо. Єдине, що залишилось на згадку у мене, це такий чудовий каталог, який мені встигли надіслати перед самою війною.
Ви щаслива людина і чому?
<laughs> Я абсолютно щаслива людина. У 25 років я це усвідомила. Адже це дуже велике щастя бути настільки реалізованою і любити те, чим ти займаєшся. Це щастя. Для мене це щастя. І оточення моє, і родина моя – це щастя.
Ольга Кашшай має свій стиль, свою манеру живописного письма. У її творах відчуваєш атмосферу красоты і гармонії, яку автор видить у природі і майстерськи передає на полотні. У її роботы хоче ся вдивляти ся і не мож ся напозирати, бо у них заряджаєш ся енергією добра і любви, якыми авторка рендишно ділить ся з нами.